Всіх вітаю! З вами Марія та кіт Ірис. Я думаю, ви чуєте, як він вам муркотить, вітається з вами. І Янгол попереджає. Давайте розглядати. Чесно кажучи, не дуже зручно через Іриса, але ж не проженеш цього янгола рудого. Хай вже лежить собі, а ми з вами якось все побачимо і розкажу вам. Так, про що, про кого? Янгол попереджає. Так, ну перше, що я бачу, літера Н, К. Тут про якісь знання, ну, як тут книжку читають. І знаєте, тут ще й таке може бути, коли своє ім'я треба вписати в цю книжку, коли переписується чиясь доля, коли люди довго думали, робити цей крок чи не робити цей крок. Я так розумію, що буде зроблено, бо бачу, що люди, обійнявшись, вписують своє ім'я кудись, або просто автографи свої десь залишають, бо тут ще й свідки по обидва боки стоять. Це може бути чиєсь одруження, може таке бути. Ну, до цього йшли. Деякий час люди до цього йшли. Показаний мені такий, знаєте, трошки гладкий чоловік і десь на півголови нижча за нього жінка. Отак виглядає ця пара мені. У жінки темні очі, великі очі, і може бути від народження темне волосся, але вона його висвітлює. Чоловік, ну, як русявий, мені так більш він іде. Хоча, знаєте, от роздивляюсь його, і може бути таке, що він, може, колись був гладким, зараз може бути менший в розмірах. Ну, може, і скинув вагу.
І він мені нібито, ну, як наполовину сиве волосся, отак виглядає. Далі дивимось. Так, ось тут іспит долі для когось. Іспит долі полягає в тому, що тут якась інформація буде людині розкрита, до якої, от, людина просто не готова. Це як про родину, про те, як змінюються ну, родичі. Я не буду казати чоловік чи жінка, бо тут нема такого уточнення, але от про внутрішні зміни людини. І це, знаєте, як навчитись по-інакшому сприймати людину. От в цьому і є випробування долі. Для когось з чоловіків випробування долі стоїть як на порозі змін, і зміни, знаєте, вони для нього в матеріальній сфері, як замороження якоїсь ситуації. От знаєте, коли плекав надію, що буде легше, ніж воно є насправді. Його вчать не так сильно прив'язуватись до матеріального. Це випробування долі, яке... Ага, я зрозуміла. Дивіться, поряд з ним жінка, яка... Вона теж проходить це випробування. Чоловік тут легше трошки його приходить, ніж жінка. Тут, знаєте, могли, ну, якийсь час у людей було все більш-менш нормально по фінансах, наприклад, ну, матеріальна сфера. А тепер випробування, люди як відходять від звичного життя і як прийдеться будувати все спочатку, от в цьому їх випробування.
І тут як колесо фортуни обертається. Знаєте, ну це завжди так, по колесу фортуни це ж завжди так. В одному випадку людина десь зверху, в іншому воно обертається і людина вже опиняється знизу. А треба зробити так, щоб опинитись посередині, щоб тільки дивитись, як навколо тебе обертається, ну, якась ситуація, якісь люди, стати центральною фігурою. Ось тут чоловік вже розуміє, як це буде, жінка ще ні. Для когось це може бути у парі випробування, для когось, ну, це окремі один одному люди, але от як проміжок часу якийсь, вони будуть, ну, як близько один до одного проходити це випробування. І дивіться, як для чоловіка важлива тема буде в тому, що до нього приходить у спілкування якась жінка. Через цю нову жінку він образив іншу, ображає іншу жінку. От через таке ставлення, таку поведінку він опиниться в самому низу колеса фортуни. Отаке попередження для чоловіка. Тобто, не закінчивши так, як слід в одному, ну, в одних відносинах, не треба вступати в інші. Бо тут образа, вона не пройде просто так для нього. Далі дивлюсь. Про біганину когось з вас попереджає, це найближчими днями через якогось чоловіка. Буде поставлене питання, і вам треба буде швидко вирішувати це питання. Для когось з вас, навпаки, тут жінка буде чоловікові завдання одне за одним давати, давати і таким чином, як тримати його на гачку біля себе. От зробиш, тоді добре, йди там собі, наприклад, у відпустку. Оце ще зробиш і тоді йди у відпустку. От він просто тут забігається робити всі, виконувати всі побажання.
Ну, це я такий приклад привожу, воно може бути і по-іншому якось. Далі дивимось. Ну, тут гостей зустрічайте, важливих таких гостей, чоловік і жінка, і якийсь чоловік їх зустрічає і далі проводжає. Як близька до вас ситуація, ви осторонь тримаєтеся, але ви знаєте, кого так дуже зустрічають, з ким тут важливо буде поспілкуватись людям. Так. Це може бути і гості в дом, а може бути, ну, там, в родину вашу, наприклад. А можуть бути і люди, які, ну, як в колектив ваш входять. Ну, якісь такі вони тимчасові, вони прийдуть і підуть собі далі, але, ну, в цей день, в найближчий день, в найближчі дні це буде якась важлива тема обговорення, от як прийняти цих людей, що робити. Так, гарні зміни у когось тут, вони як на папері будуть для вас гарними. Тут дійсно, слухайте, тут дійсно хтось одружується от цими днями. Бо бачу тепер, як чоловік жінку на руках вносить в дім, в оселю. Угу. Далі. І хтось тут побачить і буде пиляти свого чоловіка, що от бачиш, як люди роблять, а ти мені такого не робив. <laughs> Так, щось тут засмучений чоловік буде вам розповідати якісь, ну, як новини, щось він почув чи прочитав, а воно потім як мильна кулька лопається, тобто воно не буде мати підтвердження. Запалюється тут людина якоюсь такою ідеєю. От хочу, треба зробити, але треба назбирати грошей спочатку на цю ідею. Зустріч друзів, спілкування, такого багато бачу.
Так, по роботі гойдалки якісь, будете з кимсь, ну, так трошки сперечатись, як краще, ліпше зробити. А потім зміни на краще для когось показані по роботі, як домовитись з кимсь. Але так, докласти зусиль тут треба буде, щоб ті зміни можливі, ну, стали можливими. Для когось з вас багато біганини в цей день, ви впораєтесь, звісно ж, але от будете потім з кимось обговорювати саме якусь окрему ситуацію, в якій буде підкреслена ваша цінність з одного боку, а з іншого боку вам не буде подобатись зміна, от яку вам як нав'язують. Ви потрапляєте в ситуацію, от, в якій ви як не можете відмовити. І вам це не подобається. Далі. Секрет якийсь від чоловіка будете тримати. Ну, співробітник якийсь, не схочете йому розкрити. Ну, якусь таку будете вважати, це моя таємничка, це тільки я знаю, як я то роблю. Ну, маєте право. Якийсь ваш секрет. Жінка мені показана, така симпатична, яскрава, якийсь чоловік, як, знаєте, як страждає. Це у когось з вас могли бути стосунки по роботі, спілкування, яке стало таким трошки ближчим, ніж просто робоче спілкування. І, ну, я так розумію, через те, що я бачу, що людина страждає, то це не було чимсь таким дуже довгим. Це так, тимчасове спілкування, а потім собі просто ви працюєте, він працює, але він ще й страждає за вами. Так, якась ідея, людина як запалюється цією ідеєю, але з кимсь обговорює, і от як, наприклад, жінка запалилась якоюсь ідеєю, обговорюючи її з чоловіком, він не дає їй такої підтримки, як вона хотіла б. І вона так одразу якось так, ну добре, може і не така класна ідея. Ви знаєте, тут кавова гуща недаремно вам звертаю увагу на це. З того приводу, що якщо вам дійсно хочеться щось зробити, то просто робіть, не чекайте чиєгось ну, підтримки чиєїсь. Бо всі люди різні. І якщо вас це внутрішньо запалює, значить обов'язково треба робити. А потім людина вже буде оцінювати результат, який у вас там вийде. Або взагалі вам потім неважливо буде, хто і як і що оцінює. Просто ви будете щасливі від того, що ви реалізували щось, що було у вас там фантазією, наприклад. Якщо це була б дуже пуста якась ідея, кавова гуща навіть не показала б цю картинку. Так. З гарним результатом прийде до вас людина. От мені і на чоловіка, і на жінку схоже, тож у кого як воно буде. Буде вам як хизуватись своїм якимсь результатом. Ну, я не бачу вашого тут якогось такого натхнення з того, що ви чуєте. Ви так просто вислухаєте, скажете, ну, молодець там чи молодчина, і все, і ви собі далі працюєте. Воно вас ніяк не бентежить. Ну, от як в тому випадку, де чоловік не підтримав ідею. Бачите, і ви будете в такій якійсь подібній ситуації, тож не зволікайте, робіть те, що вам хочеться. Не чекайте, щоб хтось вас там підтримував у вашому баченні, як і що ви хочете для себе. Побачення чиєсь показують мені. І хтось буде робити вигляд, що так радіє за вас. Насправді людина не буде за вас радіти, буде заздрити. Тож про свої побачення там тихесенько собі там посміхайтесь, ходіть і нічого нікому не розповідайте, бо чиясь заздрість вам вона не потрібна. Так, ну добре, тут, ой, тут сказала, що в нас тут. Ага, ось тут, будьте уважні, є якась така людина в вашому оточенні, яка весь час приховує справжнє відношення до вас, справжнє ставлення до вас. Людина, з якою ви спілкуєтесь, ну, як обмін новинами у вас іде. Людина не молода, не молодий, я не можу зрозуміти. Мені на чоловіка більше схожа ця енергія, але не обов'язково, бо буває і у жінок така, знаєте, як чоловіча енергія.
Людина не худа і не гладка, десь так, знаєте, трошки так зайва вага є, але не дуже. І людина, яка дуже любить дивувати, от так, щоб, знаєте, бути в центрі уваги. Мені що не подобається? Що поряд з цією людиною у вас якісь зміни, як відмовляти вам хтось може. От нібито все ж нормально йшло, і тут людина вам відмовляє, хоча були домовленості. Наприклад, щось просто розпадається, можливість якась. Ви можете, ну, напередодні якогось там важливого для вас періоду, там, дню, ну, там щось важливе повинно статись для вас, і ви можете зненацька себе погано почувати. Оце через такий, знаєте, вплив енергії людини. Енергія важка, дуже важка. І слово важке в людини. І слово таке, що, ну, як ворона каркає. Отак. Знаєте, коли як отак любить сказати, що ніби відрізано вже. От будьте уважні, хто там у вас є в оточенні. Це ж, звісно ж, не для всіх, зараз кажу, все ж таки загальна філіжанка, але хто розуміє, про кого йдеться мова у вашому оточенні, то будьте дуже уважні з цією людиною і багато про себе не розповідайте. І якщо було вам чутно, от, поки розповідаю про цю людину, у сусідів дуже рипуча якась там чи вікно, чи це шафа якась, дверцята якісь. Не знаю, що там у них таке рипуче, але аж мені сюди чутно, як вони відкривають або зачиняють ці дверцята. Зверніть увагу, от людина, в якої теж, чи, наприклад, ви працюєте разом і там шафа така рипуча, людина весь час може рипіти цією там шафою, може там шухляда якась дуже так. Це, знаєте, як знає, що вам не подобається той звук, і спеціально це робить, щоб вас виводити на емоції. Людина, яка з вас забирає емоції, будьте уважні. Ну, от просто енергетичний вампір.
Отакі попередження від Янгола. Маю надію, що ви своє впізнали, почули. А навіть якщо нічого для себе не почули, то це навіть ще краще. Значить, все більш-менш добре у вас зараз в житті і нема про що попереджати. Тож, всім вам бажаю гарного дня, гарних людей поряд з вами і будьте в безпеці. Хай все буде добре, хай все буде якомога тихіше, мирно, спокійно і у вас, і у вашої родини. Всім пока.